Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz.
Мені треба знати, воно солене, не солене. Добавлять ще солі.
Не, блін, фу, воно і так уже пересолене.
Тебе стукать не вчили?
А тебе двері случайно не вчили закривати?
Так вони були закриті. Він закохався, вона їй подобається і все.
Що? Нравится? Добрий ранок.
О, добрий ранок. Мала, чуєш, а ну попробуй на вкус, як тобі?
Подожди, це рагу з кабачків?
Да, откуда ти знаєш?
О, боже, Ксюша, тебе не навчили, блін, закриватися?
Так там було закрито, мала.
А як так? Якщо це мій сон ще й в цьому справдиться, то що? Получається, вони познайомляться і Даня в неї закоханий? Хорошо. У мене є час, щоб цього не допустити. Мама,
Що?
а де Ксюша?
Ну, пішла ж гулять тільки що.
Як пішла гулять?
Ну, отак зайшла до мене, сказала, що їй позвонила Даша, позвала гулять, і я її відпустила.
А чого вона мені сказала, що вона пішла, тварюка, навчатися?
Ну, не знаю, щоб тебе, наверное, не дразнить.
Подожди, а ти знаєш, куди вона пішла?
Та ну, ні, ну, десь я не знаю, не знаю.
А що значить, щоб мене не дразнить?
Ну, бо я б тебе все одно не пустила.
В смысле? Чого це?
А як це чого, мала? Що ти удивляєшся? Я тобі тоді сказала дома сидіть, ти поперла в якусь кафешку з Аліною пить воду з лимоном, видите ли, і мені нічого не сказала. Ти диви на неї, виросла сильно, все, ти наказана, я тобі це сразу сказала.
Мама, ти такого не казала.
Ну, значить, я скажу, будеш знати.
А, хорошо, а если мне надо до Ксюши піти?
Не надо, мала, якби надо було, ви б вместе прийшли б і відпрашувались. Алло.
Слышишь ты, балаболиха, ти чого мені, блін, сказала, що ти пішла навчатися, а сама дернула, блін, на гульки?
Чого це я балаболиха? Я читала, потім мені позвонила Даша, сказала, що вона освободилась, і ми пішли.
Ти чого мене не взяла?
Потому що, по-перше, ти з Дашею не дружиш, а по-друге, ти лазиш по всяким заброшкам, де бомжи і алкаші.
Де ви, блін?
А що?
Де ви, я сказала, і з ким?
Я не скажу, де я, а поки ще сама чекаю Дашу.
Вона Даню приведе?
Ну, вроде да, а що? Алло. От странно.
Мама, а можна я піду до Ксюші?
Ти, мала, в тебе що, з пам'яттю проблеми чи що?
Ну, ма, ну будь ласка, це питання, блін, не життя і смерті.
Я тобі вже все сказала.
А що ти робиш?
М'ясо буду зараз запікати. М'яско, грибочки і зверху сирочок.
Понятно.
Мама, якщо що, я можу в магазин сходити там, якщо вдруг тобі надо буде.
Та ні, вроде все є, ну, достала м'ясо, грибочки, цибулька. Подожди, а де сир? Представляєш, все виложила з пакета, а сира немає, вроде ж доставала. Наверное, його в магазині на касі забула, ёлки-палки. Мала, не зганяєш в магазин, га?
Та ну, мама, я пошутила.
Ну а що, ну а як же ж це буду я м'яско запікати без сира зверху?
Та ну, зробиш хоч раз без сира, нічого страшного, не помрем, з'їмо.
Да? Ну, може, действительно. Ну, давай, хорошо, давай попробуем разочек так, что получится.
Ні, мама, я пошутила, ти що? Як це воно буде без сира? Без сира не смачно, 100% надо.
Ди на неї, мала. Ну, зганяй тоді в магазин, добре?
Блін, ну зганяю вже, куди діватися?
Ага, спасибо.
Угу.
От растяпа, господи.
Того я забрала сир і мама мене послала тепер в магазин, і я роблю вигляд, що я купляю сир. Коняк, думай, де вони ще можуть бути?
Мала, так в парку, де вони ще можуть бути?
Блін, нет, я йшла через парк, їх там не було.
Ну хорошо, а може, на заброшке?
Ти що, Даша даже не знає, що це таке, блін.
Ну да, подожди, а вдруг вони вообще у Даши? Ну, у бабки, у соседки твоей.
Ти що? Ти хочеш сказати, що вони весь цей час у мене під боком, під хатою були?
Ну так все може бути.
Та ні, коняк, ти.
Я снікерс люблю, а ти?
Я тоже.
Тримай.
Дякую.
Коняк, отбой тривоги, вони тут.
Де?
В АТБ усьо я їх бачу.
І що вони там роблять?
Він купляє їй снікерс, прикинь, тройний, блін, великий.
Ніфіга себе, вони ж тільки познайомились.
Ага, а мені на Валентина, блін, книжку подарив. Лапушара.
Дай їм по башки, чуєш?
Та надо, блін, давай, коняк, я тобі перезвоню.
Давай.
А ти не хочеш до нас в школу перейти?
Так я ж тут тільки на літо, у мене є моя школа.
А чого ти сюди приїхала?
Ну просто мама поїхала за кордон працювати на літо, а я попросилась до малой.
А тобі що, більше не було до кого?
Ну, у мене ще є брат двоюрідний, але мені з ним, якщо чесно, не цікаво.
А з малою цікаво?
Ну, якщо чесно, то з тобою цікавіше.
Зараза, блін.
Мала?
О, привет! А вы тоже тут? Ну, в смысле, там, ну, тут, в смысле, я тут тоже. Я не тут, я с магазина, типа, иду просто мимо. А що ви тут робите?
Привіт.
Пока. Що ви тут робите, я вас питаю?
Та просто гуляємо.
А чого це ви просто гуляєте і без вашої обожаемой Дашеньки?
А Даші бабуся зателефонувала, і вона пішла, їй там щось треба допомогти, і сказала, що десь через часик прийде.
Понятненько. Стара схема.
Що-що?
Нічого.
Давайте, расходимся по домам.
Чого?
А, там этот, кинжалы, калибры повылетали, шахеды. Мама сказала срочно йти додому, якщо я тебе бачу, щоб я тобі сказала.
А чого мама сама мені твоя не сказала?
Меньше текста, блин, Ксюша, давай, пошли, Даня, ты тоже вали додому, хоч щоб тебе прибило нафиг. Пошли, Ксюша.
Та ні, вроді нічого такого не пишуть.
Конечно, не пишут, блин, потому что це маме позвонив этот, Буданов с разведки, блин, лично сказал.
Алло. Алло, добрий день ще раз. А мала сказала, що там вилетіли ракети, і ви сказали, щоб вона привела мене додому. А ну, сейчас, подожди. Та ні, які ракети, нічого нема, ніякої тривоги. Не знаю, мала так сказала. А ну дай їй телефон. Угу. На, мама.
Алло, да, мам?
А де це ти шляєшся, красавица?
З магазина йду.
Мала, магазин от нас в 10 минутах, тебе вже немає 40.
Так оце ж Ксюшу, блин, встретилась, затрималась.
Які ракети? Що ти їй там наговорила?
Так а що, хіба немає тривоги?
Немає, все нормально, хай дитина собі гуляє. Йди давай додому, мені сир надо.
Хорошо. На, ти йдеш?
Ні, ми ще будемо гулять.
Ні, ми ще будемо гулять. Що це опять приснилось чи що? Я нічого не пойму. Привіт. Поставте вподобайку під відео, якщо ви справжні. А в коментарях напишіть, чи вам колись снився сон про те, що вам сниться сон, про те, що вам сниться сон, і ви не просипаєтесь. Ага. Хоч би мама там, блін, рагу не готовила.
О, добрий ранок, мала.
Фу. Слава Богу, блін. Добрий ранок.
Що це ти так рано встала? В тебе ж канікули.
Та ужастик, блін, такий приснився.
Який?
Та блін, приснився сон, що мені приснився сон. А потім приснилось, що я проснулась, а я не проснулась. А потом проснулась только сейчас.
Боже, як все запутано.
Ага, мама, не то слово, блин, запутано. Там Ксюша в туалете случайно не сидить?
Ні, там нікого немає. А, кстати, мала, я рагу з кабачків варю. Можеш, пожалуйста, попробовать, як тобі на соль, солене чи ні? Если що, в туалете занято. Хорошо, Ксюша. Так що, мала, попробуешь?
Опять. Пересолене, мам.
Откуда ти знаєш? Ти ж даже не пробувала. Ди на неї. Мала, ну я ж тобі сказала, що зайнята в туалеті.
Цього Не може бути. Цього не може бути. Лена, як понять, я сплю чи не сплю?
Так ти не спиш, мала.
Ага, конечно, это ты сейчас так специально кажеш. Ты хочешь провести гивэвэй в Инстаграм?
Да, сейчас готовлю текст, откуда ты знаешь?
Все, значит, я сплю. Все, подожди. Як перевірити, чи я сплю, чи я не сплю? Кажи.
О, господи, щипни себе.
І що?
Ну, больно?
Ні.
А, ну, значить, точно спиш.
Так мені, Лена, реально, блін, не больно.
Так, все, мала, не мішай, я хочу з цим розіграшем призов розібратися. Вийди, не мішай.
Блін.
Кстати, розыгрыш призов я вже у себе запустила в інстаграмі. Ви должны підписатися на цю мою сторінку. Там є ось такий пост. Ви на нього нажимаєте і читаєте умови, які треба виконати. Там просто підписатися на мою сторінку, підписатися на сторінку мого магазину Єлена Кіс Шоп, лайкнути цей пост і зробити репост, тобто нажати на такий літачок під цим дописом, зробити репост собі у сторіс. Там все це написано. Я розіграю безкоштовно 3 ляльки мала, потім 5 панамок, 6 шоперів і 10 бум-листівок. Тобто там 24, здається, переможця буде. А переможців я визначу вже 21 червня. Ні, да, 21-го. Тому підписуйтесь, виконуйте умови і бажаю вам удачі!
Що за бред, блін?
О, мала. Привіт, мала.
Що ви тут робите?
Математику зараз будемо вчити.
Ви задрали, блін, скільки можна її вчить?
Мала, якщо чесно, то ми розмовляли за весілля.
Що? Про яке весілля?
Ну, ми з Даней вирішили одружитись.
Подожди, а ти що, її любиш?
Да.
А ти, Ксюша, що, тоже?
Я вже поговорила і зі своєю мамою, і з твоєю, і твоя мама разрешила, щоб Даня до нас приїхав сюди на літо. Ми будемо жити у твоїй кімнаті.
Та ви ж тільки познайомились.
Все, Дань, не зважай на неї, давай продовжувати. Так, мала, вийди, будь ласка, ми зайняті.
Ну хорошо. Будем, значит, играть так.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Рагу з кабачків пересолене. Там хтось є у туалеті?
Нема.
Понятно. Значит, сейчас Ксюшенька прийде.
Яке рагу з кабачків? Нічого не можу понять.
Ксюша, ну иди сюда!
Що, мала?
Куда ты там намылилась?
В смысле?
В коромысле, Ксюша, блин. Коли ви там собрались іти шльондрать з Дашей і з Данечкой?
Не знаю.
А я знаю, я знаю. Сьогодні ви йдете. І мало того, ти ще, собака, втічеш від мене, щоб я за тобою не пішла.
Мала, все нормально?
Да, Ксюшенька, дивися, я себе щипаю, а мені зовсім не больно. Вообще совсем, ни капельки. А що це означає? Правильно, що я можу тобі наговорити все, що захочу.
Чуєш, а може маму твою погукать?
А, гукай, Ксюшенька, гукай кого хочеш. Я вискажу все і всім. <laughs> А ще, якщо я вже застряла в цьому сні, то я тобі даже тут не дам з ним зустрітись.
Подожди, з ким? Я не можу понять, який сон.
А ось такий. Чикабомбоні, блін.
Ксюша, боже, мала, що таке?
Ма, та пофіг, не включайся, це все одно не по-настоящему.
Божечки, Ксюша, вставай, що случилось? Я не знаю, вона, блін, як здуріла. Мала, що случилось, я тебе спрашую?
А те, що, мама, мені сон уже сниться п'ятий раз. Мені сниться, що я просипаюсь, а я не просипаюсь, а це опять сон оказується. Я можу, дивися, себе щипають, мені не больно. Я даже себе укріпашить можу, смотри.
Ой, боже, я ще такого не чула.
Ага, мама, а мені ще не снилось п'ять раз подряд, блін, що я просипаюсь, а я не просипаюсь.
Ну, не обов'язково ж мене було бить, мала.
Ксюшенька, якщо ти не замітила, то я не тільки тебе побила, а й себе, блін.
Так, мала, я тобі зараз кое-що скажу, но ти не переживай, не нервничай, це вже точно не сон.
Що?
Я, правда, сьогодні утром приготовила рагу з кабачків, но на соль пробувати його не надо, воно вкусне, я пробувала.
Опять? Не, все, не.
Мала, ну, та це не сон! Ну ти подиви на неї, га? Підіть лучше їй сразу скажіть, що це не сон, тому що вона зараз нас повбиває. Та це точно, мала, іди сюди!